Привіт, мої любі! Сьогодні знову з вами я, Лілія Таратуто, нумеролог України. І ми говоримо про число життєвого шляху 7. Ви пам'ятаєте, як його вираховувати? Треба всі числа у даті народження скласти до однозначного. Якщо у вас вийшло двозначне, складіть ще раз і отримаєте однозначне число. Якщо це 7, то ми саме про людей таких сьогодні з вами говоримо. Що вам можна сказати про сімку? Знаєте, це вже починаються ті люди, яких можна назвати білою вороною. Їх часто так називають. Тому що ці люди не завжди дуже легко зрозумілі іншим людям. Це стосується що сімки, що вісімки, що дев'ятки, в якійсь частині це шістки теж стосується. Це вже люди, які у спілкуванні можуть іншим давати певну напругу в тому, щоб зрозуміти їх. Не всім дуже легко їх розуміти. І через те ці люди, щоб не бути зовсім одинокими, вони мають добре підлаштовуватися під своїх друзів, під своїх знайомих. І, в принципі, вони це роблять дуже добре. Що ж це взагалі за люди сімки? Такі основні два слова, які б характеризували їх зразу, це філософи і мислителі. Тобто в їх житті більше працюють не руки, а голова. І оскільки все, що пов'язано з головою, це робота така досить нелегка, інтелектуальна, і щоб взяти цю роботу в руки, треба спочатку вивчитись десь, то ці люди зазвичай досить таки непогано заробляють. Хоча зразу хочу сказати, що ці люди, їм легше дається хороший заробіток і навіть слава якась, трошки далеко від того місця, де вони народилися. Це може бути якась інша країна, може бути якесь інше місто, але далеченько від того місця народження, яке вони мають.
Це вже я побачила і на своєму досвіду спілкування з людьми, і взагалі, як ви послухаєте навіть трошки в Ютубі про сімку, то це дійсно помітили вже дуже багато майстрів. Статистика така. Чому так відбувається? Ну, от саме це про те, коли найбільше тебе не розуміють ті люди, які дуже близько біля тебе. Нема пророка на своїй батьківщині, як то кажуть. А сімки вони саме про пророчість. Це люди, яких називають архітекторами світу. Вони дійсно те, що замислили, якщо в них є якесь стратегічне розуміння світу, так як вони його уявляють, вони можуть реалізувати потім оце розуміння в житті. Взагалі у сімок, особливо у діток це видно, от якщо вони щось задумають і тримають дуже добре це в голові, і починають іти, от щось робити назустріч своїй меті, то вони добиваються дійсно дуже великих результатів. Тому що вони, знаєте, будь-яку мету перед собою не поставлять. Вони ніби мають якийсь канал із Всесвітом, але це якийсь дійсно інтелектуальний канал, де вони прямо дуже добре зчитують інформацію якогось такого філософського плану, наукового плану. Потім от їх мозок, він мозок дослідника. Вони опрацьовують дуже добре цю інформацію, і потім, якщо вони впевнені в тому, що цю інформацію можна якось реалізувати в тому світі, в якому вони живуть, вони починають її реалізовувати і добиваються хороших результатів. Просто ті люди, які знаходяться біля них, не завжди їх розуміють. І через те вони почувають себе трохи одинокими. Їм більше треба відкриватися до людей, шукати своїх однодумців, тому що вони, от коли бачать, що їх не розуміють, вони мають цю тенденцію для того, щоб закриватися якось в собі.
Але взагалі-то сказати, що вони там не вміють дружити, чи в них маленьке коло спілкування, ні, так не можна сказати. Тому що ці люди дуже цікаві для інших людей. Коли з ними можна говорити, ну, про різні питання, вони знають дуже багато відповідей на дуже багато питань людських, які вони ставлять. Через те з ними дуже приємно спілкуватися. Вони дійсно багато знають. Вони з дитинства багато читають. Їм ну, от подобається подорожувати багато. Вони мають такий цей дослідницький ум, і вони стараються все дослідити, а потім вони ж, ну, все це розказують. І тоді в будь-якій компанії людей вони вносять якісь такі нові знання, які всім подобаються, і їх з задоволенням приймають у будь-яку компанію. Але більшість от їхнього життя проходить не назовні, а саме всередині них. Тому що вони дуже багато роздумують над усім. Вони собі багато питань задають дуже багато питань іншим людям. Ну, тепер, слава Богу, у них появився Google, появився YouTube, появилися інші соціальні мережі, де вони можуть легко знайти своїх однодумців, спілкуються з ними і вже не так почувають себе одинокими. Це взагалі, от з цієї точки зору, соціальні мережі – це просто якесь чудо для таких людей. Вони дуже швидко розвиваються от в таких групах однодумців і швидше приходять до результату. Тому що, ну, все ж таки їх теж треба підтримувати. Не так, як одиничку. Одиничці, ну, от постійна підтримка потрібна. А сімка, вона вже з дитинства, вона звикла до того, що на її роздуми, на її питання може вона не отримувати відповіді, може почувати себе якось одиноко в тому, що вона відчуває. І вона, ну, стає таким інтровертом, але Вона від цього не страдає. Взагалі, сімка – це така людина, якій більше подобається бути на самоті. І навіть коли вона вступає в брак, вона робить свою сім'ю, люди мають пам'ятати про те, що сімка, вона все рівно більше зосереджена на собі. І це не якась примха її, а це її необхідність. Вона так зроблена, вона не може без своїх роздумів. Через те треба давати їй місце для таких роздумів. І якщо ви хочете, щоб ваша сім'я функціонувала з сімкою, ви маєте давати їй місце для того, щоб побути на самоті. Причому побути на самоті не так, що просто ви не порушуєте її кордони тим, що ви, наприклад, не берете якісь її речі, не перекладаєте їх, не знищуєте там якісь записи, які вони робили. Цього взагалі категорично не можна робити. Але з сімкою треба йти ще далі. Практично, якщо взяти 100% часу, який сімка може бути з вами, то 60-70% ви маєте віддавати їй цього часу, якщо, наприклад, вона вдома. Вона має побути на самоті. А 30-40% це вже буде той час, який вона може провести з вами. Якщо ви починаєте від неї вимагати більше, вона просто буде сходити з тієї колії, до якої вона звикла. І якщо, наприклад, це сім'я, то сімейні стосунки в такому випадку надзвичайно ризикують. Ну, а якщо вам це не потрібно, якщо ви хочете бути з вашою сімкою, якщо ви любите її, постарайтеся зрозуміти, прийняти її такою, яка вона є, і дати їй можливість бути самим собою. Що можна сказати ще про сімок? Якщо взяти їх на роботі, наприклад, в бізнесі, ну, інтелектуальна робота, яка більше підходить для сімок, ну, зазвичай це, що зараз це IT, там якісь технології. От, вони дуже хороші менеджери, от, по ризикам.
І взагалі вони управлінці такого високого рангу, дуже хороші. Чому це так? Тому що у них, ну от, за рахунок того, що в них якийсь от канал такий зв'язку все ж таки з Всесвітом є, що вони можуть добре розуміти інформацію, зчитувати її, то вони ніби розуміють, куди треба йти, а куди не треба. За що треба братися, за що не треба братися. Ви можете сімці довіряти в сім'ї, але і дуже часто в бізнесі дуже швидко це стає видно. І тому такі люди дуже часто працюють там, де треба взяти дуже велику відповідальність на початковому рівні запуску якогось проєкту. Там вирахувати всі ризики, подивитися, може функціонувати це чи не може. От у них така не просто якась чуйка, яка йде від серця, а от іменно вона якась така логічна дуже, інтелектуальна. Ну, таке враження, що прямо от все по фактам розкладе, по всім деталям, що і як треба робити, от щось таке в сімки є. Тільки дати їй можливість, щоб вона сама посиділа там на своєму робочому місці, щоб її ніхто абсолютно не чіпав, поки вона сама звідти не вийде. І коли вона вийде вже звідти, вона точно вам дасть усі деталі, в неї точно буде вже стратегічний план, як реалізувати той проєкт, який ви там задумали. Це дуже цікаві люди, якщо от вони йдуть по позитиві, якщо вони йдуть так, як треба, якщо їх не то, що не зламали, тому що сімку взагалі зламати не можна. А просто коли в дитинстві її розвивали так, як треба, тоді оце ці всі таланти сімки, вони якраз і розростаються, вони якраз дуже видні. І сімка, от оскільки оці таланти її видні, то вона прямо йде по своєму шляху. Ну а коли людина не стрибає туди-сюди, а вона точно йде в тому напрямку, який ніби їй життям запрограмовано, то ясно, що вона там добивається хороших результатів. І коли сімка от правильно в дитинстві розвивалася, то цей свій шлях уже в 23-25 років вона вже відчуває і на нього стає, І може бути така ситуація, що вона і 30, і 40 років пропрацює в якійсь одній там фірмі, і будуть її дуже поважати, і дуже їй буде там добре, і заробляти досить таки хороші гроші буде. А якщо сімка от туди-сюди стрибає, шукає якихось легких грошей, от, ну, це значить, що вона, ну, не йде по своєму шляху, і десь звернула на шлях хибний, і вже знайти себе буде набагато тяжче. Це теж знайте от про себе, сімочки наші дорогенькі, і старайтеся проаналізувати те життя, яким ви зараз живете, і подивитися, чи правильно ви йдете, чи десь схибили, і треба себе направити в потрібне русло. Якісь таланти у вас є, ви маєте їх розкривати. Сімки, вони мають дуже таку буйну фантазію. Вони можуть візуалізувати дуже багато речей, які вони собі уявляють. Їм це дуже легко дається. Я сімка от по комунікативному числу. Потім, може, ми коли з вами будемо говорити, це те число, воно дуже схоже на число життєвого шляху, от, але воно ніби число, яким ви володіли, ну, от в попередніх якихось там поколіннях. І ніби досвід цього числа ви маєте вже. Тому, коли я говорю про сімку, я трошки розумію це все от, і говорю трохи як про себе. Я розумію, про що я говорю. Так от, цим людям оця візуалізація їм дається дуже легко. Хтось може там медитувати, і він, ну, йому так тяжко щось там уявити, що є в тій медитації. Сімки, вони, ну, це їхнє життя. Вони там, як риба в воді. Їм дуже легко це все уявити. А що це означає? Це означає, що вони можуть самі дуже перевтілюватися, можуть бути прекрасними акторами, можуть працювати в дизайні, можуть бути письменниками класними. Ну, де ті професії, де треба якась така, якесь стратегічне бачення того, що, можливо, хтось інший ще ніколи не бачив, або треба візуалізувати те, що інша людина собі уявляє. От сімці це якраз дуже добре дається. Взагалі сімка дуже чутлива до краси. І У неї, знаєте, такий, не те, що вона слідкує за модою. Ні-ні. В неї складається якийсь свій особливий стиль. Ви можете дати навіть їй речі якісь, в яких ходив хтось інший, які вже не нові. Вона їх побачить, от зразу оцінить, що її стилю, а що не її стилю. І навіть якщо ця річ уже не модна, вона так її на себе вдягне, що буде виглядати в ній шикарно. Там взагалі нема про що говорити, про модність чи не модність. Це люди, які завжди мають якусь внутрішню таку харизму, і вони до себе привертають увагу, і все те, що на них, що в них, дуже людям цікаво. І люди до них із-за цього, от, що щось в них є от таке незвичне, люди до них із-за цього дуже тягнуться. Ну і сімка, вона така, вона сама по собі не дуже звертає на те, що там люди говорять, іде от по своєму шляху вона більше. І для неї важливо мати гарне тіло, слідкувати дуже за своїм тілом вона любить. Спорт, моделювання свого тіла, тобто ці всі косметичні процедури, масаж, ну, це бодібілдинг, оце, ну, вона любить, коли тіло гарне. Вона за ним слідкує. І це теж, ви самі розумієте, коли людина біля тебе гарна, то воно теж привертає дуже увагу. Я не знаю, може це якась така реакція на те, що от сімка, вона більше в собі, ну, а їй подобається, дуже подобається бути самій. Але до людей же ж треба йти. Так от це от якась, знаєте, як от, ну, я не знаю, от те, що вона собі придумала, от, або що вона відчула от, інтуїтивно, щоб привертати до себе увагу. Ось така сімочка. Взагалі це люди, ну, Дуже приємні. Їх не завжди легко зрозуміти, але вони завжди цікаві іншим. І через те спілкуватися з ними хочеться. Це люди, які тобі багато чого розкажуть, підтримують з тобою розмову на будь-яку тему. Якщо вони в бізнесі, то вони все розкладуть от по полочках, це вже я вам говорила. До речі, бізнес їх дуже добрий, як зв'язаний з небом. І це вже я теж от бачила, що молоді люди, ну от хоче він бути льотчиком. Подивишся, сімка, число життєвого шляху. У них гарно йде ця робота, і їх тягне туди до неба. З наукою, з водою. Вони прекрасні дослідники усього і всіх. Вони досліджують самого себе дуже добре. Все, що навколо них, до чого вони можуть дотягнутися, як то кажуть. І люблять ще от і займатися дослідницькими такими, ну, я не знаю, на розкопки якісь їхати, геологія, ну, от все таке, де в чому можна покопатися головою, <laughs> чи, як то кажуть, руками, це їм все підходить. І вони люблять, знаєте, от, трошки от чимось таким серйозним займатися, що тільки голова включена, а потім раптом ідуть десь на природу. От їм подобається себе випробовувати, піднятися десь високо в гори, щось покорити таке, що ніхто раніше не покоряв, спуститися туди, як то кажуть, в океан, подивитися, що там. Ну, оце все про сімок, оце вони такі. Великі дослідники вони. І треба обов'язково давати їм цю можливість робити. Якщо вони з якоюсь такою серйозною науковою роботою зайняті, то тоді от такі хобі, там, наприклад, спускатися, щоб достежити океан, там, не знаю, рибалка на річці, де можна побути на самоті. Оце все їм дуже подобається, і їм треба давати можливість це все робити. Бути біля них тихо, лагідно.
Тому що це хороші люди. Вони чесні. От оскільки, знаєте, у них є оце таке дуже добре розвинуте логічне мислення, оця інтуїція, і вони десь інтуїтивно вони відчувають закони Всесвіту. Вони можуть їх не вивчати, але вони інтуїтивно десь їх щитують, вони їх розуміють. І вони розуміють, що треба робити, а що не треба робити. Тобто, що добре, а що погано. Ну, з однієї сторони, коли вони йдуть, ну, в позитиві, в хорошому напрямку, то це просто шикарно, да? Але оскільки вони розуміють оці логічні такі оці всі зв'язки і дуже добре зчитують людей, хоча ви сімку дуже тяжко зчитаєте. Вона така вся покрита таємницею, сімочка. То, ви знаєте, вона може піти і по якомусь хибному шляху. І там теж досягати великих успіхів в тому, щоб когось хитренько обманути, обійти якось когось. Тому що, ну, чуйка оця в неї, вона є. І якщо вона йде в негатив, то вона може і нашкодити, як то кажуть. Але ми з вами думаємо про сімок тільки в позитиві, правда? І якщо ви зустрічаєте таку людину, думайте теж в позитиві. Чим більше позитива у вас в голові, тим більше його у вас в житті поряд. Через те на негативі старайтеся не концентруватися. Не подобається людина, просто-напросто відійшли від неї. Та й усе, хай собі живе, як то кажуть. Ну, оце те, що я вам хотіла сьогодні сказати про сімок. Ви знаєте, про це ж, ну, це взагалі так, коли ти говориш про якесь число життєвого шляху, ну там стільки матеріалу, що яке б відео ви не робили, ви все рівно все не скажете. Але я думаю, що основні такі характеристики сімки я сказала. Якщо щось не сказала, то, будь ласка, залишайте свої коментарі, питайте про щось, якщо у вас якісь виникли питання про те, чи так, чи не так це.
Все, що ваші роздуми, які є у вас з приводу сімочок, з приводу вас, сімки, як ви себе відчуваєте в тому, що я розповіла. Мені буде дуже-дуже цікаво. І не тільки мені, воно цікаво усім людям, які потім ті коментарі чекають. Знайдіть 2-3 хвилинки, щоб написати коментар і розказати трошки більше про себе. Тому що наша головна мета – навчитися розуміти усіх людей. І розуміти не для того, щоб зробити щось погане, а щоб могти прийняти людину такою, якою вона є. І дати їй можливість бути самим собою поряд з тими людьми, які її оточують. Тобто дати всім нам трошки більше щастя в цьому житті. А зараз я вам кажу до побачення, до наступного відео. Доброго вам дня усім!